Поки, мої дорогенькі, я була в прямому ефірі в Тіктоці, і я сказала про ці мочалочки. Мене розпитували, для чого вони є. Е, вони у нас коштують двісті гривень. Так, вони коштують дорого. Я говорила про силікон, але це силікон хороший, не той, який продається в усіх наших дешевих магазинах, мої хороші. Цей силікон для вмивання, для, він легко масажує шкіру обличчя і шкіру вашого тіла. Для тих людей, хто має проблеми з шкірою, особливо псоріаз, для дівчат, які мають акне. Мої дорогенькі, ви п'єте таблетки і дорогі мазі, а вам треба, ну у мене тільки одне мило, от я Саші подарувала, вам треба отака мочалочка обов'язково. І для того, щоб вилікувати своє тіло і не користуватися тими гормональними мазями, вам треба брати просто, знайти мило конопляне. Запам'ятайте, конопляне мило. Конопляне мило, ви коли маєте, воно відповідає за вашу шкіру, щоб ви знали, якщо ви будете митись, ви навіть перших пару раз помиєтесь, ви зрозумієте, наскільки воно вам допомагає. Прищі, личко, ним треба митись постійно. У цих мочалочках є ще отакий поролончик. Сюди, якщо ви купили велике мило, то ріжете на кусочки і в цю ячеєчку вкладаєте собі оце мило. І миєтеся, мої хороші, постійно, не шампунями, не хімічними гелями. Вони вам, мої любі, противопоказані. Ці мочалочки, мої хороші, унікальна річ для вас. Тільки от миєте личко, намилюєте і все тіло. А ще хочу вам сказати цікаву інформацію. У нас є дуже багато різних органайзерів. Вони вже запаковані. Не маю, не, не, вже не буду розпаковувати. Є у нас туалетний, кухонний. Якщо ви купуєте якихось два органайзери, або два одинакових, або два різних, отака мочалочка за двісті гривень іде вам в подарунок. І пам'ятайте, оцей лайфхак від пані Марини. Ваше тіло треба мити натуральним милом, особливо конопляним. Але якщо ви знайдете оливкове, зараз їх продається різне, користуйтеся. Але саме головне, саме відповідає за шкіру, це конопляне мило. Лице, прищі, конопляне мило. Запам'ятайте. Такі мочалочки у нас є в різних кольорах. двісті гривень одна. І не просто тому така ціна. Мої хороші, будьте здорові, бережіть своє здоров'я і пам'ятайте, що це реально правда. Тільки пару раз помиєте і будете бачити, що це великі результати. Користуйтесь натурально.